Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Дітки, а хто мені скаже, який сьогодні день тижня? Я вам казала, згадуйте, математика в нас в який день тижня? Ану подумали, вчора був який перший день тижня робочого? Понеділок. Отже, сьогодні вівторок. Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, скільки взагалі днів в тижні? Сім. Молодці. П'ять робочих днів, так? І два вихідних. Добре, дітки, давайте зараз з вами ось наші цифри порахуємо. Пряма і зворотня лічба. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Так, зворотня лічба, почали з десяти. Називаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А тепер назвіть мені, ви вже знаєте, пара це скільки? Два. А тепер скажіть мені парні числа. Це які числа? Це ті числа, які можна поділити порівну, навпіл. Назвіть мені парні числа. Два, вірно. Чотири, шість, вісім, десять. Молодці. Так, і числа сусіди. Давайте швиденько. Числа сусіди, цифри три. Називаємо. Молодці. Числа сусіди, цифри вісім. Називаємо самі. Молодці. Дітки, а сьогодні ми з вами поговоримо про математичні знаки. Так? Дивимось на дошку. Хто тут до нас залетів на дошку? Хто це? Так, це сонечко, Божя корівка. Так, молодці. Подивіться уважно. Ось разом скільки їх? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки їх разом? П'ять. Але подивіться, з однієї сторони і з іншої. Давайте порахуємо, скільки з однієї сторони. Один, два. Скільки сонечок? Два. Молодці. І з іншої. Один, два, три. Скільки? Три. А щоб в нас вийшло їх п'ять, що нам треба зробити? Додати, так? Три додати два. І яким знаком ми будемо позначати додавання?
Знак плюс. Додавання – це знак плюс. Ось у нас віконечко, завжди ми пропускаємо віконечко. Якщо цифри виставляємо, так, ставимо знаки більше-менше. І приклад так само. Тут у нас цифра, знак і ще цифра. І дорівнює. Так, ще раз скажемо, тут у нас скільки корівок? Дві, два, додати скільки? Три. Який це знак? Дорівнює. Скільки буде разом? П'ять. Молодці, ми вже порахували, що їх разом п'ять. Ось цифра п'ять. А тепер викладіть мені самі приклад. Два цифру, додати знак, який буде плюс, три дорівнює п'ять. Викладіть мені, будь ласка, ось тут знизу приклад такий. Два, додати, який знак ми ставимо? Плюс. Три дорівнює, скільки буде, яка цифра? П'ять. Молодці. І це в нас вийшов, дітки, ось такий приклад, так? Молодці. Дітки, а ось подивіться, вона слухала все уважно. Хто до нас у гості завітав? Це Гануся. І вона прийшла теж послухати і позайматися з нами математикою. Так, Гануся? Так. А Гануся не знає геометричні фігури. Дітки, а ви вже знаєте, Гануся, наші дітки вже знають геометричні фігури. Дітки, давайте назвемо геометричні фігури. Спочатку скажіть мені, скільки ми вже вивчили геометричних фігур? Шість. Молодці, шість. Називаємо. Слухай, Гануся, уважно. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб і останній багатокутник, так? Молодці! Гануся, ти запам'ятала? Приходь частіше до нас на заняття, і ти теж вивчиш всі геометричні фігури. А ще давайте нагадаємо, дітки, це в нас геометричні фігури площинні, а ще які ми знаємо? Об'ємні. Я вам показувати не буду. Давайте так будемо згадувати, думати, які ми вже вивчили. Об'ємні геометричні фігури. Куля, молодці, куб, ще які. Основа в неї квадрат. Піраміда, молодці. Основа круг в неї. Циліндр.
Конус. Молодці, дітки, всі назвали, так? Куля, куб, циліндр, піраміда, конус. П'ять площинних геометричних фігур ми вивчили шість, а об'ємних п'ять. Дітки, давайте ще раз назвемо наш приклад, який ми сьогодні вирішували. Цифри у вас які тут стоять? Два. Додати. Який це знак? Як він називається? Плюс. Два до плюс три дорівнює п'ять. Молодці! Я не буду викладати, ви самі, да, викладете? На все добре, дітки! Ви сьогодні молодці, гарного дня, до побачення!